Військові комісаріати зникнуть, і Чернігівський буде першим. Березневим указом президента передбачено створення на їхньому місці територіальних центрів та відділів комплектування та соціальної підтримки. Як кажуть працівники військкоматів, займатимуться вони практично тим самим, але швидше і краще.
На кінець дві тисячі тринадцятого року система військових комісаріатів майже була практично знищена. За результатами тих реформ, які проводились під керівництвом бившого міністра оборони Лебедєва, в районних військових комісаріатах залишились всього один військовослужбовець і два працівника, які відповідали і за облік, за мобілізацію, за призив, за контрактну службу, за облік техніки і ресурсів. І це навантаження на цих три чоловік могло б в будущому призвести до того, що завдання військових комісаріатів взагалі не виконали б.
Для звичайних призовників та солдатів ця реформа критичних змін не принесе. Однак створення єдиного державного реєстру військовозобов'язаних дещо зменшить кількість складних бюрократичних процедур. Наприклад, при переїзді до іншого міста сходити до центру комплектації треба буде лише раз. Там і знімуть з обліку, і поставлять на новому місці. А електронний документообіг дасть змогу позбутися численних папок з особовими справами.
Ми плануємо попробувати по принципу сервісного центру єдиного вікна. Тобто ми е, бачимо це, що військовослужбовець колишній атошник прийшов, що зараз він ходить по різним установам, інстанціям, е, там збирає довідки та таке інше, і інколи у ньо- е, у атошника немає відповідних, він не знає взагалі, куди звернутися, щоб отримати ту чи іншу пільгу, чи таке інше. У нас заплановано єдине вікно, де йому фаховий спеціаліст соціального напрямку надасть всі необхідні роз'яснення, поможе зібрати документи.
Старт реформи запланований на перше серпня. До кінця цього року триватиме реорганізація в Чернігівському О М В К та Козелецькому Р В К, на що з держбюджету вже виділено три з половиною мільйони гривень. Якщо їхній досвід виявиться успішним, весь наступний рік реформуватимуть військкомати всієї України.